п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні хочу показати вам, як розвиваються сім'ї в банку маток. Нагадаю, що я зимував п'ять маток в одній сім'ї без утеплення. Тут в Канаді якби погодні умови досягали до мінус тридцять температура. Днем було мінус п'ятнадцять так протягом місяця. Це був один місяць таких холодних днів. І в мене банк маток знаходився в дерев'яному вулику без утеплення, тільки було верхнє утеплення як подушка. Якщо комусь інтересно, можете в попередніх відео це переглянути. І коли стало вже тепліше, в лютому місяці, десь двадцять першого, двадцять другого, я точно не пам'ятаю, я розділив на чотири матки, бо одна мені загинула матка під час зимівлі. І вийшло чотири сімейки. Зараз хочу показати, це вже трошки часу пройшло, як вони там організовані. В цьому вулику, бачите, така подушечка, сім'ї розділені. Ось бачимо, така пилкова паста я їм даю, бо тут пилку ще немає, сиропу. Пилок тут десь почнеться, може, через місяць, може. Ось бачимо, так бджола обсідає. Тут трошки мені сироп розливається і мокро в вулику. Дав пластинку від кліща, апівар. Ось бачимо, така одна рамочка кормова. Всього е, ці дві сімейки мають п'ять рамок. Ось така друга рамка. А також є розплід на рамці перегородці. Тут можемо бачити рамку перегородку. Зараз скоренько покажу ще одну сімейку з цього боку. Тут якби дві матки є. Також дав теплу заставну, щоб зменшити простір. Ось бачимо вже тут у сім'ї. Ось така кормова рамка, може прийдеться їх розширяти. У нас е, буде тиждень тепла. Ось такий розплід, як бачимо. Ось де е, поци. Тут є на низу личинка. Ось матка. Тут дві матки і рамка-перегородка. Отож, друзі, дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.